Вітаю! Я лікар-дитячий гінеколог Гиленко Жанна Онуфріївна. Працюю дуже давно, люблю свою роботу, люблю дітей і надію, що діти люблять мене. Ну, а перший такий, якби свідомий візит дівчинки до гінеколога починається в віці 12-14 років, коли починається період статевого дозрівання або перші менструації. І основне до цього візиту підготовка батьків, коли дівчинку вони ведуть до лікаря дитячого гінеколога. Тобто мама повинна провести бесіду з дівчинкою, як це буде проходити, що це означає. Того, що це перший візит до гінеколога дуже важливий, бо далі вона вже буде ходити до лікаря дитячого гінеколога і далі до гінеколога, можна сказати, що все своє життя. Якщо в дівчинки є якісь порушення менструального циклу, якщо, наприклад, болючі менструації, обільні менструації, обов'язково треба консультація дитячого гінеколога. Не чекати, що це воно якось саме минеться. Якщо з'являються якісь болі внизу живота, гострі болі, теж, звичайно, потрібна консультація також лікаря дитячого гінеколога. Також дівчатка страждають від надмірної ваги або від дефіциту ваги. Теж повинна консультація бути дитячого гінеколога. Тобто дуже великий перелік, яких дівчатка звертаються до лікаря дитячого гінеколога. Також в період статевого дозрівання починається перша така закоханість, перші такі відносини з хлопчиками, і бажано, щоб ці відносини були без всяких наслідків. Тобто для цього треба теж консультація дитячого гінеколога, підбираємо методи контрацепції, проводимо бесіди, що, як робити і коли. Ми будемо вам раді дуже бачити і надати вам всю допомогу.